Так. Тому отже, це що пропоную затвердити порядок денний комісії з питань туризму і розвитку курорту. У нас сьогодні на порядку денному питання про затвердження концепції інтегрованого розвитку території Трускавецької міської територіальної громади. Доповідає Марія Завірюха. Хто за? Всі за. Будь ласка.
Пропонується проект рішення про затвердження концепції інтегрованого розвитку території Трускавецької міської територіальної громади. Розробка цього документу стала можливою завдяки участі Трускавецької міської ради у програмі ООН. І цей проект профінансовано Федеральним міністерством економічного співробітництва і розвитку уряду Німеччини. З міського бюджету кошти не витрачалися на розробку документу. Було утворено від Трускавецької громади робоча група, де війшли і працівники виконавчих органів і депутати.
Марія, нагадайте, будь ласка, яка сума проекту?
Сума проекту невідома, тому що профінансували її партнери, і нам її суму вони не озвучили.
Не озвучено.
І в співпраці з партнерськими організаціями це ООН Хабітат, Імпакт, Рестарт. Документ у нас напрацьовано, відбулося по ньому два громадські слухання, враховані пропозиції доповнення, і він готовий до затвердження. Що являє собою цей документ, для чого він? Це є передумовою для розробки комплексного плану просторового розвитку. По вимогах українського законодавства зараз вимогою до всіх громад є розробка такого комплексного плану. Це є новий вид сучасної містобудівної і одночасно земельної документації. А власне першим кроком до такої розробки комплексного плану є розробка концепції. Тобто наступним кроком вже буде розробка комплексного плану, і також ми шукаємо співфінансування, бо це дороговартісні документи. Тут нам пощастило завдяки участі у програмі, які профінансовано партнерами. І також ми просимо і в подальшому, щоб вони нам допомогли з розробкою цього плану. Ну як буде, ще невідомо, це все на конкурсних засадах. По документам ви мали змогу ознайомитись, він розісланий.
Ну, документ напрацьовувався 2 тижні, так? Чи більше навіть?
Документ то ще з 24-го року робота тривала.
Більше. Ну, останні ці засідання, що були.
Останній так, ну, ще з осені 24-го вже активно почали працювати.
І сам план десь 10 мільйонів, так? Буде коштувати.
Ну,
Так, достатньо. Теж я чув, що це дуже дороговартісний проект. Ну, але зараз згідно змінами до чинного законодавства, це треба робити.
Треба, не треба. Що ви скажете?
Тут не може бути проти проекту. Тут просто важко зареалізувати без допомоги управління. Але гроші є, напрацювання теж.
Є концепція, є від чого відштовхуватися.
Є від чого
Наступне ми маємо з чим працювати.
Ставте на голосування.
Став на голосування. Хто за?
Добре,
Хто проти, хто утримався, хто всі за. Розвиток громади.
Ще бачу, є пан Микола Іванович, вже пан Микола Іванович.
Ні, ну я хотів послухати про що.
Ага. Ми думали, ви хотіли теж щось сказати, виступити.
Так, тоді можна було би додати, розумієте?
Я думаю, ми можемо вам дати почитати, бо там то все не скажеш, бо там 100 сторінок.
Ні, ну я в плані, бо ну, ви знаєте, що представляю туристичний кластер, і ми займаємося, так би мовити, комплексно по всіх напрямках, і туризм піший, і велосипедний, і, скажімо, історико-краєзнавчий, тобто всі у нас от різні напрямки, секції. Ну, тому і називається кластер. Ну і хотілося б, скажімо, знати, щоб не повторюватись, щось можливо додати, або зосередити свою увагу на тому, чим ви не займаєтеся, а ми вже, щоб не повторюватися і не дублювати. Тільки з такою метою, розумієте? Бо все-таки туризм в нас у місті, ну, на належному рівні. Я мушу визнати, що проект 365 один з найкращих у Україні, бо те, що вони роблять, вони зробили, так розкрутили Трускавець, людина, яка, не образу сказано, з іншого місця зробила більше, ніж деякі місцеві. То про це треба відзначити.
Дякую.
А пан Микола, як має бажання ознайомитися з цим проектом, то можна.
Ну, якщо це...
Скиньте, будь ласка, вашу електронку, зараз і ми вам зразу
Добре.
Звичайно, так, і
перекинемо на електронку. Так. Зараз зайдемо в другий кабінет і вам перекинемо.
Ми вам у свою чергу дякуємо, що ви представників і екскурсоводів, і людей, і організаторів багатьох подій. От реально робите для Трускавця дуже багато. Не на словах, а на справах.
величезна робота.
Наталія Анатоліївна, ми тоді, якщо сьогодні, в принципі, ми більше нічого не говоримо, різне, то, напевно, вже після Дня міста зібралися і поговорили про концепцію святкування.
Добре, я почекаю.
Зайдіть, будь ласка, в другий кабінет, там Галина Дяків, скажіть, щоб вам перекинули. В другий кабінет, депутатський.
Ну, тут поруч, так.
Депутатський, там є чи Аня, чи Галя, хай вам.
Як він називається?